Димок вже втік. Добрий вечір. Ми сьогодні прийшли раніше, тому що час звели назад. Це, виходить, вже не ті часи, що були. Треба вже до цих часів пристраюватися зведених, нових, по-старому. Котики ще на вулиці. Сьогодні на вулиці в нас тепло. Тепліше сьогодні на вулиці було, як у квартирах. Сьогодні люди грілися. Тут у нас тільки рижик їсть. А ще всі на вулиці. Рижик смакує. Будемо його скоро нести з зубами, щоб подивилися, що там в нього робиться. І будемо вже займатися рижиком. А тут ще долматка була. Ні, ще долматка є. Котики на вулиці, бо потепліло, вони всі там. Но на ніч вони прийдуть сюди. О, водичка є в них, їсти є що. Йдемо далі.